Доброго дня, діти! На минулому занятті ми з вами говорили про властивості предметів. Згадайте, які саме властивості ми згадували? Ми говорили про колір предметів. Давайте домовимось, що сьогодні ми будемо говорити лише про червоний, жовтий та синій кольори. Згадували форму предметів. Найпоширеніші форми – це кругла, трикутна, квадратна та прямокутна. Також предмети розрізняються за розміром. Предмети бувають малі та великі. Які з цих властивостей стосуються даної фігури? Ця фігура жовтого кольору, квадратної форми, великого розміру. А як же інші властивості? Чи можна якось описати цю фігуру червоним кольором? Виявляється, що можна. Можна сказати, що дана фігура не червоного кольору. А як ви думаєте, чи можна описати цю фігуру синім кольором? Можна. Ця фігура не синього кольору. А що з формою фігури? Ми визначили, що ця фігура квадратної форми. Спробуйте порівняти її з круглою формою. Ця фігура не кругла. Як ще можна описати форму цієї фігури? Вона не трикутна і не прямокутна. А що ж до розміру? Наша фігура великого розміру, а значить і не маленького. Тож давайте сьогодні називати властивості, починаючи з «не». Ця фігура не жовта і не синя. Повторим. Вона не кругла, не квадратна, не прямокутна. Повтори. За розміром вона невелика. Повтори. А тепер спробуйте самі. Що можна сказати про колір такої фігури? Пам'ятайте, ми домовлялись, що сьогодні будемо згадувати лише синій, жовтий та червоний кольори. Тож ця фігура за кольором яка? Вона не жовта і не червона. Яка вона за формою? Фігура не трикутна, не квадратна і не прямокутна. А що ви можете сказати про її розмір?
Вона не маленька. А тепер пропоную вам зіграти у гру «Відгадай фігуру», на яку ви можете перейти за ку ар-кодом або за посиланням в описі до даного відео. В цій грі вам треба буде визначати фігури, які не мають певних ознак. Наприклад, яка з фігур не трикутна або не жовта. Зверніть увагу, кожне завдання має дві правильні відповіді. Успіхів вам! До зустрічі!